Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казки народів світу. Хитра лисиця. Прийшли якось кури до ведмедя із скаргою на лисицю. Могутній пане ведмедю, сказали вони, немає нам більше життя від підступів лисиці. Вона вважає себе сильнішою за всіх і нікого не боїться. Кожної ночі губить лисиця нас, курей. Лисиця, шахрайка, вигукнув ведмідь. Ось я їй покажу. Він наказав покликати до нього лисицю. Та прийшла, завиляла перед ведмедем хвостом та й каже: Пане ведмідь, ось я принесла подушку, щоб вам не жорстко було на камені лежати. Лисиця подала ведмедеві подушку з курячого пір'я і кивнула у бік курей. А цим дурним курям і не втямки, що я саме про вас дбаю. Подушка була дуже м'яка, ведмідь сперся на неї і відвернувся від курей. Ідіть геть і більше не приходьте до мене з такими дурними скаргами, крикнув він їм. Що було робити курям? Повернулись вони та й пішли. А уночі пропали ще дві курки. Тоді ображені кури пішли з скаргою до вовка. Врятуйте нас від підступів лисиці, благали вони. Вовк наказав негайно привести до нього лисицю. Пане вовче, улесливо мовила лисиця, повиваючи хвостом. Я принесла подушку, щоб вам не було жорстко на холодній землі лежати. Лисиця підклала під бік вовку подушку і сказала, кивнувши на курей: А цим дзьобатим і не втямки, що я день і ніч про вас, пане вовче, дбаю. Вовк сперся на м'яку подушку і відвернувся від курей.
Геть з моїх очей, нещасні. Лисиця знає, що робить.
Загарчав він. Кури із страху кинулись врозтіч. Наступної ночі ще три курки дістались лисиці на вечерю. Вранці кури пішли з скаргою до пса Кудлая. А лисиця теж прийшла до Кудлая та й каже: «Я так про вас турбувалась. Ось вам подушка, щоб м'якше було лежати», і піднесла йому подушку. Але чесний Кудлай на подушку й дивитись не став, а крикнув собакам.
Добре, покарайте цю шахрайку лисицю.
Собаки миттєво оточили лисицю і сильно її покусали.
А тепер проженіть її в степ,
наказав суворо Кудлай. Собаки так і зробили. Хитра лисичка і нетямущий вовк. Була собі лисичка, і внадилась вона до одного розкішного саду. Ходила туди щоночі, наїдалась винограду, відсипалась на шовковій траві, а вдосвіта йшла в безпечне місце. Став господар помічати, що виноград скрізь порозкиданий, квіти й трава витолочені, і вирішив спіймати нахабного злодія. Поставив він на стежці капкан. Для принади поклав баранячий курдюк. Уночі приходить лисичка, аж дивиться, курдюк лежить. Вона одразу здогадалась, що то для принади, і не стала їсти. Але не могла очей відвести від смачного баранячого сала, і їй так схотілось поласувати ним, що ж слина потекла, а в животі забуркотіло. Страх, як захортіло хоч раз укусити, та згадала про капкан і подалась до винограду. Але виноград видався їй кислим, несмачним. Лисиця поглядала на курдюк, ковтала слину і тільки облизувалась. Аби не піддатись спокусі і не опинитись в капкані, лисиця пішла з саду. Але ласий курдюк так і ввижався їй.
Щоб його придумати, аби зігнати м'яким курдюком оскому, яку я набила садовиною, міркує лисиця. Так ішла вона, роздумуючи, як де взявся вовк. Заступив він лисичці дорогу та й каже.
Ага, хитра лисице, нарешті я стрівся з тобою. Ану, мерщій, висповідайся перед смертю.
О, я теж мріяла зустрітись з вами, славний лицарю, лагідно озвалась лисичка. Хотіла запросити вас у гості. Є у мене сад, не сад, а рай. По один бік яблука, виноград, груші, а по другий струмок, квіти. Одним словом, справжній рай. А крім того, я заховала вам на радість смачного курдюка.
Брешеш, хитра лисице.
Наїжачився вовк.
Багатьох ти увела в оману, та мене не ошукаєш.
Засміялась лисичка і каже. Ха-ха-ха, який ви недовірливий. Підозрілість – звичка шкідлива. Краще ходімо зі мною і поласуємо курдюком. Від самої згадки про курдюк у вовка потекла слина, і він мимохідь подався за лисичкою. Прийшли до саду. Вовк дуже втішався, як побачив таку розкіш, а ще дужче зраділа лисичка. Як попоїли вони садовини, привела хитруха вовка до курдюка й мовила. Гляньте, дурила я вас, чи правду казала? Їжте, скільки влізе. Накинувся ненажерливий вовк на курдюк, а капкан хап його за передні лапи. Як той не пручався, а звільнитись не міг.
Гей, приятелько, щось ухопило мої лапи і держить, не пускає.
А та йому: ти ж богатир, силу тобі не позичати. Смикни добряче і визволишся. Шарпнувся вовк щосили і зомлів од болю. А лисиця наїлась курдюка та й пішла собі.
Лисичка сирота. Якось навесні зустрілись ведмідь, вовк, собака та заєць. Вони поскаржились один одному на те, як то погано їм жилось узимку, було холодно і як важко на прожиття чогось добути. От і почали вони проміж собою раду радити. А давайте жити разом. Отак воно краще буде, сказав ведмідь. Погодились, збудували собі хатинку в лісі на галявині та й почали жити разом. Ось одного разу ведмідь і каже: Друзі, час готуватись до зими. Треба нам купити корову. Собака її пастиме, а там, дивись, на зиму у нас і буде діжка масла. Всі інші дуже охоче погодились з ведмедем. Того ж таки дня пішли вони на базар, продали шкурки забитої ними звірини і на вторговані гроші купили корову. Собака щодня виводив корову на галявину і пас її, а вовк щовечора доїв її. Заєць вивідував, де кращий випас для корови, а ведмідь розпоряджався всім господарством. Минуло літо, надійшла вже й осінь, і друзі зібрали повнісіньку діжку смачного топленого масла. Треба діжку з маслом поставити в хаті під саму стріху, сказав ведмідь. І щоб ніхто поки що не чіпав того масла. А коли прийде зима, будемо брати його потроху та картоплю смажити. Усі погодились з ведмедем і діжку з топленим маслом взяли й поставили під стріху. Якось увечері сиділи всі звірі, чай пили. Аж тут раптом у вікно хтось постукав. Заєць швиденько відчинив двері. Дивляться, прийшла лисичка. В одній лапці глечик тримає, а сама така вже лагідна та тиха. Лисичка низенько вклонилась. Здоровенькі були, любі друзі. Вечір вам добрий. Господарі привітались до неї і запросили їй чайку попити. Сіла лисичка до столу та й почала говорити тихенько так та скромно. Самотня я, живу сиротою. Візьміть і мене до себе, в свою сім'ю.
Добре, сьогодні от порадимось, брати чи не брати тебе в нашу сім'ю. Завтра приходь по відповідь, сказав їй ведмідь. Лисичка подякувала господарям за чай та й пішла. Треба прийняти її. Така вона скромна з себе та тиха, гарненька, вирішили господарі. Другого дня вранці знову прийшла лисичка, і їй сказали звірі, що вони згодні взяти її у свою сім'ю. І от вона стала жити з ними. Тримала себе лисичка скромно, до всіх була слухняною і завжди старалась догоджати, не тільки що медведю чи вовкові, та й собаці, і зайченяті. Незабаром лисичка пронюхала, що під стріхою приховано діжку з топленим маслом. А любить же лисичка масло. Закортіло їй самій те масло спожити, і щоб ніхто про те не знав. Нарешті пішла вона на хитрощі, бо інакше не була б вона лисичкою. Якось увечері лисичка сказала, що піде на двір перевірить, чи добре замкнені ворота. Вийшла вона за двері, підійшла до вікна, постукала в шибку та й питає, змінивши голос. А чи вдома лисичка сирота? Вдома, вдома, зараз прийде з надвору, відповіли їй. Скажіть їй, щоб зараз же йшла до нас. Треба дати ім'я новонародженому борсученяті. Гаразд, відповіли з хати. Повернулась лисичка до хати. Лисичко, тільки що приходили запрошувати тебе до новонародженого борсученяти, сказав ведмідь. Ну, що ж, треба сходить, відповіла хитра лисичка. Вділась святково вона і вийшла з хати. Походила кругом хати, вистрибнула під стріху, знайшла там діжку з маслом та й почала маслом насолоджуватись. Наїлась лисичка, скільки сама схотіла, та масла ще багато в діжці залишилось. Ось відпочила вона та й повернулась у хату.
Чим же там тебе пригощали? Спитали лисичку. А, смаженою гускою, вареною куркою та маслом, відповіла лисичка, облизуючи масні губи. Яким ім'ям борсученя нарекли? Спитав собака. Початком, відказала лисичка. Наступного дня лисичка сказала, що їй знову треба йти ім'я давати, а сама вийшла, забралась на хату та й виїла масло до половини діжки. Ну, яке ж ім'я ти новонародженому дала? Спитав лисичку заєць, коли та вернулась. Половинка, відповіла лисичка. На третій день лисичка знову залізла на хату та й з'їла все масло. Геть чисто вилизала вона діжку і, вдоволена, повернулась додому. Яке ім'я нарекла? Спитав у неї ведмідь. Рештка, відповіла лисичка. Настала зима. Ось одного разу ведмідь і каже: Ну, друзі, треба внести хоч трохи масла та назмажемо картоплі. О, давайте, давайте! Радісно погодились усі. Сходи, лисичко, та принеси трохи масла, сказав ведмідь. Усі вийшли в сіни. Лисичка полізла було по стіні на хату та впала на землю і прикинулась, нібито не може вона по тій стіні видертись. Дуже вже високо, не можу вилізти туди, бідкається лисичка. Собака взявся їй допомогти, підсадив лисичку. От залізла вона на ту стіну. Всі, хто був унизу, раптом почули з-під стріхи писклявий лисичин голос. А ніякого тут масла немає. Сама тільки діжка, порожня. Їй ніхто не повірив. Тоді лисичка скотила вниз порожню діжку. Дивляться, а й справді, діжка порожня.
А хто ж це безсовісний масло пожер?
Заричав ведмідь.
В цю ж мить знайти мені розбійника. Довго вони міркували та радились, як їм того злодія піймати. І ось що придумав ведмідь. Давайте, каже, розкладемо багаття, а самі посідаємо навколо нього. У того, хто поїв масло, від вогню це масло розтопиться і потече додолу. Так вони і зробили. Розклали вогнище. Незабаром біля вогню усі пригрілись і поснули. А саме ж тоді стояли вже перші зимові морози, то через це найміцніше од усіх спав ведмідь. Тільки одна лисичка не спала. Бачить вона, геть по всьому тілі в неї виступило масло. Злякалась лисичка, що це може викрити її, і тоді ніяк їй не минути кари. І от вона придумала свою провину звернуть на ведмедя. Вона стерла з себе масло і вимастила ним сонного ведмедя. Коли попрокидались звірі, то побачили всі, усі білі та сухі, а от у ведмедя то чисто вся шерсть у маслі. Ой, ось хто поїв масло, закричали звірі і хотіли було покарати ведмедя. Стривайте, тут якась є хитрість, скрикнув ведмідь. Треба ще більше розкласти багаття і випробувати всіх знову. Всі погодились. Одна тільки лисичка сказала: а чи варто ж то розкладати багаття? Дуже вже жарко буде. І знову розклали звірі багаття і посідали всі круг нього. Ведмідь за своєю зимовою звичкою знову міцно захропів. А вовк, собака та заєць тільки прикинулись, що сплять. А на лисичці знову почало проступати масло. Лисичка, побачивши, що звірі поснули, знову почала витирати на собі масло та мастити ним ведмедя. Тільки побачили це вовк, заєць та собака, як схопляться вони та як кинуться з криком до лисички. Ось де справжній злодюга, а вона ще й невинною сиріткою прикидається. Від галасу збудився і ведмідь. Йому ж усі тут і розповіли, як саме виявився злочинець.
Я не їла масла, ні-ні-ні, виправдовувалась лисичка. Тоді всі накинулись на неї, зв'язали її, підкинули в багаття сухого хмизу, розпалили вогонь ще дужче і почали тримати лисичку над вогнем за хвіст та за лапи. Масло так і потекло на багаття. Після цього вони відлупцювали лисичку і сказали:
Іди собі геть звідси, щоб і духу твого тут не було. Нема тобі, хитрюго, місця в нашій дружній сім'ї.
Лисичка підхопила свій глечик та й подала світ за очі. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.